Всем привет! Сегодня мы играем в Laundry Store Simulator. Вы можете назвать симулятор прачечной, а по-украински. Я застряла. Я застряла, ребята. А по- по-українськи це а, симулятор бральні. Так, П Р А Л. Мягкий знак. Ні. Я забываю, что мне надо пополнить. По поповнити. А я потім поповню. Я потім. А мені похуй. Да, я це виріжу, напевно. Да не напевно, а правда виріжу, бо це не культурна лексика. Я нечайно сказала не культурну лексику, так. Це не культурна лексика. Я не дуже люб, люб, обожнюю некультурну лексику. Лексику, так. Некультурна лексика, це не улюблена лексика. Вчора був день рідної мови. Так? Вчора був день е, е, Вчора був день рідної мови. І що ви думаєте? Мій якийсь однокласник хлопець е, знає якусь українську мову чи українську лексику? Правильно, ні. В мене не один однокласник не знає англійської ле... української лексики, чи українською, російською лексикою тільки розмовляють. Я знаю їх скільки років вже, як сам мені вже дев'ять, але я з ними вже три роки. І вони обалдуя, говнюки, і просто прочі. Я не скажу, в якому я класі, але ви можете розказати, що. Ой, у тебе такий голос красивий, що. Що ти просто заспіхай пісень. Ні. Ні. Це не так. Я дівчина, мені дев'ять. Але ім'я та фамілію я не скажу. Напевно, скажу а ім'я тільки, а фамілію ні. Саша. У мене ім'я Саша. І, кстати, ви сьогодні на каналі Саша Плей. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Це мені буде дуже приємно. І беріть щось смачненьке, заварюйте чайок, кофійок і сідайте повдобніше на диван та на якусь стулець або на якийсь. Ну, на щось сідайте, коротше. Я не буду це робити. Хто подумав, що я не культурна дівчинка. Я не культурна дівчинка, я культурна.
Ще один клієнт. Який говню. Не дівчина не зря. Ну, блін, ні, мені треба якось так. Типу я хочу так. А він вже навпаки на її дивиться. <gasps> Говнюк! Да, ми, кстати, за мужчину. Я вам потім у кінці відео покажу, е, яке я фотки зробила на ось цьому місці, щоб усіх моїх людей було видно. Я ось так, блін. Я ось так стала. І тут моїх всіх людей видно. Тобто у кінці дня, коли нічого не було. А зараз я хочу зафотати. Тобто оцю місце з вами. Куди б стати, щоб було все видно. О, дівчино, ви дуже мішаєтеся мені. Якби її тут вигнати, щось дати їй під. А, може була рожева. Я її продала! Дура. Па. Прийдеться заказувати. Ну. Не хочу заказувати за свої гроші. Ну ок. За шістдесят гривень у мене скільки гривень? Ось вісім залишиться. Добре, побігла, щоб її відстати, щоб вона відстала від нас. Ось у мене є середній. Я завжди середню робила, мені більше потрібно. Так, друзі. Я щас цій дівчині напечатаю. Говно таке. Так, яка у неї там? С зелена. С зелена. Зелена есочка, да. Що зараз їй зробимо зелену С? Ну, покажу зараз. Да ну, дівчино! Я ж крякну все одно. Ще куди сюди стану, напевно. А тут перша сторінка буде у мене. Раз. Ой, треба кожен місце. І оце сфоткати. Це сфоткати. Ой, ё-моё, що я так літаю?
Ні, опять чорна. Чорная. Опять знов тут стоїмо. Блин, друзі, я так тут зас- застряла, що це капець. Що там застряв нах? Так. Так, друзі, я тут. Окей, так. Я розмовляю культурною лексикою. Мені чим більше подобається розмовляти на культурною лексикою. Але, але оці всі фотки я виставлю у себе. Тепер ось тут треба. Е, подумайте, навіщо я фоткаю просто все. Так. Пишіть свої відгадки у коментар. Мені треба по-бистрому все зафотити. Ну, так все видно прекрасно. Ну, почти все. Цю двері теж зафотаємо. Все, я молодець. Оказується. Ну, тут я вже все зафотала, що мені. Добре, всім. Шучу, не до зустрічі. Бо сім хвилин тільки пройшло. Абай. Вишка, Ладочка моя, я люблю тебя. Money, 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 на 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 на. Чего? Давай, давай. Давайте заберемося. По... Ну, ну, мама. Ну, я потім запрыгну. Розовая, розовая.
М, Подумайте, як це об'яснити своїм батькам, коли у вас тривога кожен день. М. Так, друзі, я україночка. Мене звати Саша Мельченко Олександра Миколаївна. Я вам. Бля. Ніхто не знає фамілію мого батька. Ну, Мальченко знає. А. Ні, мене тут не Мельченко. У мене він іншого ім'я, фамілія. Кажу, ну так, кажу, ну. Сотрудники самі в мире. Та що ти? Та що ти? Хрен. Ви бачили це все? Ребята, піпіс. У мене машина сломана. Ні. Скільки? Скільки ж у мене машин? Сломане, сломане і плачене. Мама, мама. О, сто п'ятдесят. Ну, гроші прибавились. Вісім тисяч. Це означає, мені осталось сім тисяч за- залишилось накопити, щоб купити тележку з баксо. Ось. Тележка баксо зараз коштує. У багачів вона коштує десять тисяч, а у небагачів, які не купляють нічого, п'ятнадцять тисяч. Так, ну, і найсік. У мене. <gasps> Друзі! Мені що. Ой, ой-ой-ой, моє. Мені щоб розблокувати оце, треба двадцять гривень. І ще дві монети не хватило. Так, це правда, мені дві монети не хватило. Добре, друзі. Так. Беремо свою чудо палку. Чухлі. Хурлі, хурлі. У е, е, е.
А, а помер... Э, э. Я! Я, да, я матерюсь. Я, да, я уже говорила это в прошлом или позапрошлом видео. Ну, то есть в этом видео я говорила тоже. Уже как полчаса говорила в это, ну, не полчаса. Сейчас а, так надо прибраться. Потому что я это купила просто так. Ну зачем? Ну, не знаю. Я не знаю, навіщо я купила це. Ну, то я хотіла тут ще її поставити. Але воно тільки ось так, зараз я поставлю. І не факт, що воно все поміститься туди. Одне. Так. Ідеально. Супер. Забираємо. Зазай. Я вам це. О, звідки у мене ш- Я за- І закрили под юбочку. Так. А ось це ми поставимо в інше місце. Це ми приберемо, бо мені дуже воно не подобається, як стоїть. Ця гра ще трішки погано. Так. Я це можу ще підказати, що робити у таких хвилинках. Трішки такий переміст був. Всі покупателі. Так. За дев'ять гривень. Ну, все, всім бай.